Вітаю вас, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні чергове не про квіти, сьогодні про рибок. Не буду сьогодні розказувати вам ні про те, які в мене рибки живуть, ні про те, чим я їх годую, нічого такого особливого і нічого такого про терміни <laughs> і про догляд. Хочеться сьогодні поговорити з вами про саму наявність акваріуму у домі. Чи потрібен вам акваріум? Ось на це питання багато людей не можуть дати собі відповідь. Свій акваріум насправді, якщо ви дивились мої попередні відео, то знаєте, я не <laughs> обдумувала, не заводила, м'яко кажучи, не хотіла, не купувала. Він дістався мені у спадок, тобто в мене не було вибору. Ми поселилися, і він уже там був, і хотіла я чи ні, він уже був. Звичайно, можна було не доглядати за ним, можна було його спустити і забрати. Можна було ті 4 рибки, які там плавали, комусь віддати, тому що там практично не було ні рибок, ні рослин, був тільки ґрунт, різний декор і 4 рибки. І фільтр, який <laughs> не працював, бо був забитий настільки, що я навіть не знала спочатку, для чого він, що він. Взагалі, коли я отримала цей акваріум, я ніколи не мала справ ні з акваріумом, ні з рибками. Але поступово мене це захопило, я почала читати, почала цікавитися, почала дізнаватися і зрозуміла, що я хочу вдома акваріум. Не банку з рибками, а все ж таки акваріум. Тобто, щоб там були рослини, щоб там було світло, щоб там були рибки і багато, бажано. <laughs> От. Тому я почала втілювати це в життя. Почала я з рибок. Це дуже було неправильно починати з рибок, тому що якщо ви хочете багато рибок, почати треба із ґрунту, із рослин, із знань, які треба почерпнути, перш ніж заводити в себе рибок відразу багато. Особливо, коли ви створюєте акваріум з нуля, запускаєте, то взагалі починається все не з рибок. <laughs> Починається все саме з акваріуму.
Скажу вам чесно, акваріум – це джерело мого гарного настрою, це відновлення моїх сил душевних, це релакс, це відпочинок, це спокій, гармонія. І я навіть не знаю, що ще. Дуже-дуже-дуже багато всього. Насправді, я ним пишаюся, я ним милуюся, я довго спостерігаю за рибками. І, чесно кажучи, якби зараз мені сказали, от ми забираємо в тебе акваріум, не треба вже тобі за ним доглядати, не треба вже мати тобі якісь проблеми, пов'язані з цим акваріумом, ми забираємо все. Я б не віддала. От чесно. Рибки, звичайно, не погризуть вам дроти, як собака чи кіт, не зіпсують в квартирі меблі, не нашкодять ніде на килимку, не будуть шуміти, від них немає запаху, вони не вимагають уваги. Ну і загалом, акваріум дуже хороший варіант для того, щоб створити в себе удома такий собі мініатюрний світ. Звичайно, є і мінуси. По-перше, акваріум створює шум. Ну як, не сам акваріум, звичайно, а фільтри і інші прибамбаси. Тому що воді потрібен рух. От як комп'ютер, десь приблизно, ну, можливо, трошки голосніше. Тому його не поставиш ніде, ні в спальні, ні в тій кімнаті, де ви хотіли б подрімати. По-друге, звичайно, якщо у вас не склалося з акваріумом на початку і ви зробили з нього болото, то це теж великий клопіт. Крім того, будь-який акваріум вимагатиме від вас часу, тому що потрібен все ж таки догляд, підміна води, ну і фінансів. Майте на увазі, що акваріум дуже, дуже гарний, дуже-дуже великий, дуже-дуже крутий акваріум вимагає дуже-дуже багато фінансів. Ну, звичайно, можна створити якийсь такий мініатюрний світ з мінімальним доглядом і мінімальним вкладенням фінансів, але, наприклад, я суджу по собі, вам буде хотітися весь час більшого і кращого.
Ну, не знаю навіть, які ще плюси, які ще мінуси. Але давайте тепер поговоримо про те, що потрібно знати, перш ніж ви вирішите купити собі акваріум. Найперше, чи ви хочете маленький акваріум, чи великий. Маленький акваріум – це дуже красиво, дуже цікаво, дуже круто, дуже незатратно ні по часу, ні по грошах. Але, скажу вам чесно, початківцям краще брати відразу великий акваріум, тому що за ним простіше доглядати. От правда, простіше. От той же мікроклімат, який вимагає мінімального догляду, він дуже така складна штука. І в маленькому акваріумі дуже-дуже складно створити оцей мікроклімат, якщо ви початківець і не знаєте, що до чого. Ну, загалом акваріум може бути будь-якої форми, будь-якого об'єму, звичайно ж. Але круглі, циліндричні і тому подібні краще не беріть. Найкращий варіант все ж таки це прямокутний акваріум. Звичайний, стандартний, ну, добре було б від 100 літрів. Тому що за ним простіший догляд, там швидше встановлюється біологічна рівновага. Ну, але такий акваріум, звичайно ж, вимагає відповідної тумби, чи столу, чи якогось такого місця, бо він буде важкий, звичайно ж. Не можна встановлювати акваріуми на підвіконні, тому що там перепади температур, сонячні промені, які будуть шкодити, через них будуть рости водорості, вода буде смердіти, ну і загалом це погана ідея. От. Також вам треба визначитися з рибками і з рослинами. Крім того, вам потрібен фільтр обов'язково, і він постійно повинен працювати. Не думайте, що ви будете вимикати фільтри на ніч, тому що ви хочете поспати. Тобто, який акваріум, де йому буде місце. Звичайно, щоб він гармонійно вписувався в ваш інтер'єр, щоб на нього не світило сонце, щоб були близько розетки. Скільки грошей ви готові вкласти? Подумайте, якщо у вас не вийде і не складеться, <laughs> кому ви зможете його сплавити, тому що, звичайно, потративши досить багато коштів, буде шкода, щоб це все десь валялося без діла.
От. Ну, ще потрібен обігрівач, потрібне освітлення. Рибкам взагалі освітлення не потрібне, але вони, звичайно ж, краще виглядають при світлі. Освітлення загалом потрібне рослинкам. Рослинки потрібні для створення правильного мікроклімату. Хоча, звичайно, якщо ви не плануєте тримати багато рибок, то, звичайно, вам багато рослинок і не потрібно. Ось Ася. Для неї це теж релакс і відпочинок. Рибки для початківців, ну от, наприклад, як у мене, це в першу чергу меченосці, даніо, анциструси, коридороси, гурамі. Звичайно, ще рекомендують гупі, як найпростіших для початківців рибок, але, чесно кажучи, я їх побоююся, тому що вони дуже шалено розмножуються. Я, наприклад, з меченосцями не можу <laughs> впоратися, вони в мене множаться просто з шаленою швидкістю. От. Ну і, звичайно, чи ви будете тримати рибок мирних, чи ви будете тримати рибок якихось хижих, їх не можна змішувати. Тому про це теж треба подумати. Насправді, чим більше рибок ви хочете тримати, тим більшим повинен бути акваріум, тим потужнішим повинен бути фільтр. Але, чесно вам скажу, перше, що я зробила, докупила свій акваріум побільше рибок, які я хотіла, і почалися проблеми. От, тому з рибками не раджу поспішати. Корм для рибок не такий вже й дорогий, рибки не такі вже й дорогі. Найбільше ви витратите, звичайно, на сам акваріум, на ґрунт, на рослини і на фільтри і світло, світильники. От. Уже сам, ну, що придбати, як придбати, як запустити акваріум. Тут, звичайно, в інтернеті є дуже багато інформації. Чесно кажучи, краще все якось продумати заздалегідь, тому що вирішувати вже по ходу проблеми трошки воно, звичайно, складніше. Ну і, звичайно, вам потрібно ще заздалегідь подбати про необхідні інструменти для чистки, сифон для чистки скла. Також подумайте, щоб у вас був до нього доступ, щоб ви могли прибирати, щоб все було для вас якнайпростіше. Ну, для початку все.
Купуйте акваріум, тому що акваріум принесе вам більше насолоди, релаксу і приємностей, аніж складнощів. Головне спочатку розібратися, почитати, зрозуміти, запитати когось, хто знає краще. І ще було б чудово, коли б ви мали можливість взяти в свій акваріум воду з чийогось акваріуму, уже запущеного і там, де вже встановлена рівновага. Це було б дуже-дуже чудово. А так, це нескладний процес. Тому удачі вам і успіхів! Дякую всім за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде цікавіше. А зараз всім па-па!